Отже, друзі, щирі вітання. Дякую, що ви зі мною. Мене звуть Alena Zinchenko, це мій особистий YouTube канал. Ви знаєте, що тут, як завжди, найавторитетніші, найкомпетентніші гості, мої співбесідники. І я рада представити мого співбесідника, офіцера Збройних сил України, правозахисника і просто дуже хорошу людину Дениса Ярославського. Денисе, я вас вітаю.
Альона, вітаю, студія.
Ви знаєте, Денис, я думаю, що ми спільно з вами, ну і я в першу чергу, і вас, і всіх наших офіцерів, і солдатів, військових хочу привітати з Днем сухопутних військ України. Це вже зробив, звісно, офіційно президент України Володимир Зеленський. Ну, а я хочу приєднатися і подякувати за той героїзм, який ви чините щодня. Завдяки вам Україна є суверенною незалежною державою. Ми все обов'язково повернемо кожен клаптик території нашої країни.
Кстати, дякую за привітання, тому що так співпало, що з самого початку війни, з 1 березня, коли я пішов до служби в армії, мобілізувався, я попав саме у сухопутні війська. Та перші 5 місяців війни, там 4,5, служив саме у сухопутних військах.
Це прекрасно. Ну, в мене просто велика честь тоді з вами спілкуватися сьогодні, і я сподіваюся, що ваші перемоги принесуть перемогу і Україні якнайшвидше. Ми для цього в тилу, принаймні, робимо все, що від нас так само залежить. Денисе, ну, перш за все, я хочу повихвалятися своїм глядачам про те, що ви отримали, зокрема, на День Збройних сил України відзнаку за захист міста Героя Харкова. Знову ж таки, хочу за це вам подякувати. Скажіть, будь ласка, як взагалі, яка ситуація зараз в Харкові? Чи безпечно там? Тому що, ви знаєте, дуже різна інформація. Я коли спілкуюся, знову ж таки, зі своїми і знайомими, і близькими, і там різними експертами, кажуть, що дуже багато, скажімо так, території Харкова просто знищено. Знищено під ноль. Хтось каже, що є частини Харкова, які абсолютно безпечні, немов у Києві, знаєте. Що ви скажете, яка там зараз ситуація, чи безпечно там?
Зараз у Харкові безпечно. Це не кажуть о тому, що в Харкові комфортно, як у всій країні зараз, але безпечно. Після того, як ми ворога відігнали за межі Харківської області та за межі кордону з Білгородом, за російський кордон, вони перестали доставати прямою ствольною артилерією.
І тим самим Харків видихнув, трошки видихнув. Всі ці ракети, які вони запускають, вони так само летять і по Києву, і по інших містах країни, тому Харків на равних зараз з іншими містами України, ну, в тій же небезпеки, відносної безпеки, як і Київ, як і Дніпро, як і всі інші міста України. Тому так, тільки ствольна артилерія перестала доставати, жизнь трохи налагодилась. Зараз по офіційним джерелам інформації в Харкові 1 100 000 мешканців, тобто повернулись. До початку війни це було приблизно, ну, опять-таки, перепис населення ж ніхто не робив, тому це було приблизно там 2 300, 2 400 мільйони харків'ян. Зараз 1 100 000. Тому ви розумієте, життя є, але, як вам сказати, наверное, життя без душі пока. Вот, то есть, вроде идет в городі якесь там, якесь життя йде, вроде навіть там ресторани які там, кафешки відкрились, якась там общепит і так далі. Але ви розумієте, життя немає. Тому що життя – це насамперед молодіж, це вузи, вузи не працюють, молодіж виїхала. Життя – це насамперед якісь свята, якісь там, ну, то есть, якесь позитивне явище там якесь. Але цього зараз немає, тому ми розуміємо, що Харків, ну, живе, але це не життя.
Ну, живе, ви знаєте, я так посміхаюсь, тому що коли повсякчас робиш якісь там замовлення, наприклад, там в Інстаграмі, якісь там інтернет-магазини, що б це не було, посуд, скло, текстиль, неважливо, відправки йдуть з Харкова. І це, ну, трошечки ну, дає таке нам сподівання, що, в принципі, там дійсно і бізнес відновлюється потрошку і так далі. Але тоді давайте про гарячі точки України. Ну, те, що найбільше на слуху, звісно, це Бахмутський напрямок. Ми знаємо, що сили там не співмірні, про це офіційно говорить, знову ж таки, наша розвідка, там ледь не 1 до 9 на користь Російської Федерації. І, зокрема, ми знаємо, що і техніки там нагнали ой-ой-ой, як багато. Зараз ми чуємо від міністра оборони України Резнікова про те, що ми чекаємо можливості наступу, як тільки замерзне у нас ґрунт, щоб техніка могла важка так само проходити. Ваш коментар стосовно ситуації під Бахмутом і, можливо, ви назвете ще якісь гарячі точки, де, ну, важко, важко йдуть бої, але тим не менше ми тримаємо оборону.
Бахмут дуже саме тяжкий на сьогоднішній день напрямок. В Бахмуті, для розуміння, не залишилось жодного цілого дому. Жодного. Тобто там, я вважаю, що Бахмута судьба, ну, в плані руйнувань, судьба Маріуполя. Там, якщо осталось там 300-400 мирних мешканців, то це, ну, всі ви розумієте, всі виїхали. Не виїжджають тільки ті, хто там вже там пенсіонери, хто там не може виїхати.
Угу.
Так, звісно, ворог підтягнув під Бахмут всі свої резерви основні. Зараз бої йдуть, більш за все, вони питаються взяти околиці Бахмута маленькими групами. Вони взяли нашу тактику ведення бою, яку ми використовували на початку війни. Тобто вони питаються окапуватись, заходити шаг по шагам, step by step, ближче і ближче до Бахмута. Так, ми тримаємо оборону, ми розуміємо, що як тільки зараз буде мінусова температура, а вона на наступному тижні планується, і їх техніка, так же, як і наша техніка, може пересуватися вже більш швидко, тому що зараз, звісно, це грязь, ви все розумієте. І почнеться позиційна боротьба, перейде в активну фазу знову.
Угу.
Таким же важким напрямком я би назвав Сватовський напрямок, Сватова-Кремінна, це траса, яка зараз у нас знаходиться під вогневим контролем, але це дуже важливі вузли. Ми розуміємо, що в Сватово та вони зібрали техніки більш ніж в Ізюмі, ми бачили. Тобто це дуже два важких напрямка, і ми їх тримаємо.
Ми тримаємо, але вистачає, Денисе, техніки там, тому що зараз Російська Федерація, в принципі, дістає з-за кромів своїх, скажімо так, і можливості обстрілювати інфраструктуру критичну України, да, і важке озброєння, яке, знову ж таки, накриває той же Бахмут і інші міста, там і системи Гради і так далі, тому подібне. Україні є чим відповідати? Наскільки нам допомагають ті ж самі західні партнери? Ваша оцінка як військового, знову ж таки.
Я вважаю, що ми дуже змінили свій арсенал з початку війни. Дуже. Ну, це небо і повітря, там небо і земля, вибачаюсь. Але зараз треба дипломатам поднатужитись немножечко, тому що ми бачимо деякі перебої з поставленням техніки по різним причинам. Я вважаю, що нам потрібно зараз, перш за все, авіація. Авіація – це основа війни, і без неї ми нікуди, тому що там техніка, яка пересувається у таку погоду, як зараз, там по землі, це дуже важко. Авіація потрібна. Тому дипломати працюють, але вони повинні розуміти, що зараз саме від дипломатичних узгоджень будуть залежати поставки нам зброї. Ми в цьому дуже нуждаємося.
Ну да, і от я читаю заяву Юрія Ігната, це спікер Збройних сил України. Він каже про те, що найефективніший метод боротьби із російськими ракетами – це бити їх, ну, скажімо так, в самому зародку, на тих територіях, де вони знаходяться. Тому що, наприклад, балістичні ракети наші ПВО не витягують, вони їх не можуть збити і так далі, можна перелічувати. Але чи є можливості і це у нас робити? Чому я так кажу? Тому що Сполучені Штати нібито нам допомагають із системами ПВО, там, Петріот і так далі, тому подібне, але при цьому є, наскільки я знаю, якісь там примітки, що використовувати для атак Російської Федерації не можна, лише захищатися. От як тут балансувати із цим всім?
Доки ще у наших западних партнерів буде якесь побоювання відносно того, що Росія може там перейти червоні лінії, там використати ядерну зброю чи то щось, і вони будуть стримувати оці поставки нам 300-кілометрових ракет з дальністю враження та якісь там стати, як ви говорите, примітки, толку не буде. Тому що ви абсолютно правильно сказали, ми повинні вражати цілі ще на взльоті в аеродромах Російської Федерації. Як це було 5 числа, там, коли там вони хотіли масово обстріляти країну, але ураження двох бомбардувальників знизило ризик і знизило це от враження. Тому ми повинні це робити. Це війна. Коли вся планета почне розуміти, що це повномасштабна війна в центрі Європи, і ми повинні цю війну виграти, і там вони будуть надавати нам дозвіл насамперед. Коли дозвіл, то все остальне прийде. На враження цілей на території Російської Федерації ми змінимо ход событий. Ми його вже поміняли, але нам треба вражати цілі на території Російської Федерації. Треба. Це не якесь там забажання, це необхідність.
Угу. Так, і тут, якщо про техніку ми ще можемо за допомогою дипломатів якось боротися, скажімо, ну по-іншому не скажеш, це боротьба, тому що просто так ніхто нам нічого не дарує. Але от якщо говорити про методику ведення війни, от скільки я читала там про те, скільки війн пройшла Російська Федерація, давайте так, да, і все за рахунок масовості солдат, тому що солдат не жалкують. Попри те, що Пєсков каже, що немає зараз необхідності в мобілізації. Путін, здається, так само в своїх оцих бреднях, вибачте, з келихом шампанського так само говорив нещодавно. Але прихована мобілізація триває і, ну, навіть знайшла от в інтернеті зараз шириться просто ці оголошення серед росіян про те, що потребуються могильщики, тому що дуже багато російських солдат повертаються, так би мовити, на батьківщину, хто в мішках, хто як, да, і треба якось їх хоронити. Тобто там от така от ситуація. Але, ну, це жарти жартами, якщо так можна сказати. Оці мобіки, що вони по факту дають? Що від них, який толк, наприклад, на тому ж Бахмуті? Да? Ми не говоримо про вагнерівців, ми не говоримо про офіцерів, які там так підготовлені, а мобіки, що вони можуть?
Дивіться, заглянемо трошки в історію. Звісно, Російська Федерація до цього з СРСР, вони не жалкували людей. В принципі, що наражають, був завжди. Ми з архівів розуміємо, що коли війська російської армії брали там той же самий Ізюм під Харковом, то полягло там при штурмі Ізюму 200 тисяч людей. Це більш, ніж зараз втратили там кожна з сторін під час цієї війни. Тому що вони просто там офіцери Люфтваффе там були з розуму сходили, тому що вони не розуміли, як патрони підносити, тому що люди йдуть і йдуть. Таку ж саму методику вибирає Російська Федерація зараз. Вони не жалкують мобіків, вони не жалкують зеків, яких вони там вірбують і забирають із тюрем, там вагнерівці та інше. Вся Російська Федерація зараз пускає м'ясо. Вона використовує методику, яку використовувала в 41-му, 45-му роках. Навіть маршрути і карти вони використовують ті ж самі, які використовували в 41-му, 45-му роках. Нічого не помінялося. Навіть техніка осталась 41-го, 45-го, тож нічого не помінялося. Тому зараз війна змінилася, розумієте? Ці війни, які Російська Федерація вела до цього, вони були або локальні, там Африка, Сірія, Афганістан, або там вітчизняна війна, яку там вже пройшло там багато років. Зараз все змінилось. Зараз з'явились високоточні ракети, зараз з'явилась система масового враження точне. Ми розуміємо, де скопчення військ, ми попадаємо саме в цю будівлю, не зачіпаючи інші будівлі, які можуть стояти поруч. Тобто змінилась, технологічно змінилась війна. Зараз війна дронів, зараз війна радіорозвідки, зараз війна аеророзвідки. Зараз ми розуміємо, де вони переміщаються, що вони роблять, зараз спутникові снімки. Зараз все змінилось технологічно. Росіяни працюють так само, як вони працювали в 41-му, 45-му або на локальних конфліктах. Тому вони втрачають гораздо більше, ніж ми, тому що ми людей бережемо, вони ні, вони ще наражають. Тому так, використовують, так, м'ясо йде. Тиждень тому вони закінчили навчання, злагодження мобіків своїх, вони їх розквартирували та поставили там по периметру границі, там Білорусь. Білорусь никак не может понять, пойдет она или не пойдет в атаку на Київ, но давайте думати так, що вони ці плани з голови не викидають. І тому ми вважаємо, що зараз вони поднакопчують камікадзе свої, точніше, вибачаю, шахіди поднакопчують. Ми розуміємо, що вони понад 100 шахідів на тиждень виробляють. Ми розуміємо, що борти, які з Ірана приземляються, везуть не тільки шахіди, а ще й інші види озброєння. Ми розуміємо, що числу к 15-му, к 17-му у них будуть понад 1000 шахідів, мабуть, і вони цей рой запустять на нас. Тому це все реальність. І її треба розуміти, нікуди вони не ділись, вони не викидають планів взяти повторно Київ.
Ну, більше того, то ви сказали про Білорусь, я хочу нагадати, от зараз буквально з'явилася так само інформація про те, що, незважаючи на те, що британська розвідка каже про те, що у Лукашенка немає планів наступати вже на Україну, тому що бачить втрати, знову ж таки, Російської Федерації і інші причини, там у нього внутрішні розбірки, на нього там покушення, то готовять, то не готовять, різні ситуації. Але пишуть, значить, про те, що в сторону Брестського полігону відправилася перша колона 24 одиниць військової техніки, 4 трала з танками Т-80, тобто сили підтягуються. Це черговий блеф, це чергове відволікання нашої уваги. Як ви думаєте, чи все ж таки якась така загроза є? От ви як військовий, як оцінюєте логіку і шанси того, що може відкритися там ще один фронт?
Дивіться, ми розуміємо, що Білорусі зараз все переходить на військові рельси. Ми розуміємо, що там заводи машинобудування, підшипникові заводи, вони всі перестроїли на державні оборонні закази. Тобто вони зараз готують виготовляти стволи та снаряди 155 мм, 200 мм та інше. Тобто вони все переоборудують під армію. Ми розуміємо, що вся ця машина, хоч і неповоротна, але коли вона така громоздка, але коли вона розкроється, вона почне производити те, що нам буде загрожувати. Ми це все розуміємо. Зараз Росія, Білорусія вибрала тактику виживання нас тривалої війни. Тобто вони настроїлись на довгу війну. Вони це розуміють, швидко не вийшло, буде довго. І вони рано чи пізно всі свої потужності перестроять на оці от військові рельси. Тому ми повинні розуміти, що чим більше оце от тягнеться війна, тим нам буде важче, тому що вони підготуються, вони обучаться, вони накопять людей, накопять боєприпаси, там і ще Іран їм дуже допомагає, у них співпраця повномасштабна йде з Іраном. Тому ми повинні робити враження на, знаєте, як, не давая їм розвернути їх потужності. Я вважаю, що Генеральний штаб це все розуміє, я вважаю, що наші западні партнери це розуміють, і ми все робимо як правильно. Нам треба більше допомоги в плані озброєння, і ми все зробимо якнайшвидше.
Ну, я з вами повністю погоджуюся, і я думаю, що так воно і буде з часом. Але ну тут, знову ж таки, ми можемо тільки гадати, чи блеф це, чи ні, тому що як тільки ми починаємо говорити на офіційному рівні про те, що не за горами звільнення Криму, тому і доля Херсону може в Криму повторитися, одразу реакція з такими натяками є в Кремлі, мовляв, що ядерну зброю ніхто не відміняв.
Це, знову ж таки, ми можемо тільки передбачати, піде на це Путін чи ні, тому що наслідки неабиякі будуть і для них у тому числі. Але от якщо говорили ми про мобіків, да, і отут, знову ж таки, цікава інформація про Рамзана Кадирова, який, зокрема, значить, пишуть, що в місті Урус-Мартан, це в Чечні, друзі, знаходиться, стався конфлікт між місцевими правоохоронцями, да, і представниками, знову ж таки, військових, вже не пам'ятаю там, яка посада у цього чоловіка. Ну і, власне, закрутилось, закрутилося, дійшло до того, що зараз нібито по місту вишукують чоловіків і, як погрожував, власне, сам Рамзан Кадиров у своєму відеозверненні, будуть абсолютно усіх звідти відправляти на Україну, на війну в Україну. Що ви можете сказати про цей селфі-батальйон? Чи вони ефективні бійці? Що взагалі, яка від них користь? Тому що дуже часто вони, як говорять, мількають, да, в цих військових сводках, але ми взагалі не розуміємо, та боятись їх чи ні, є від них щось взагалі, що це?
Дивіться, ця війна розвіяла дуже багато міфів. Насамперед, Рамзан Кадиров, якого, там, я не знаю, поважали чи ні, але боялись в Росії, насамперед в Росії, після цієї війни став тупо посмешищем. Только самый ленивый украинец его не высмеивает в социальных сетях и просто, ну, самый ленивый, которому скучно.
Да.
Росіяни це бачать, і вони бачать, що оцей от лютий Рамзан, Дон Кадиров, от Ахмат Сила, все оказалось пустозвоньем. Вони це бачать. А розумієте, коли люди це бачать, їх страх насамперед развеивается. Точно так же и чеченцы, которым дали ФСБшники там и все остальные спецслужбы править в Москве, в Питере и в России, и в Крыму. Страх загонять, ОПГ их и так далее. То есть само понимание того, що це людина Кадирова там визивала страх у русских, зараз це теж розвіюється. Ну, українців понятно, ми їх щелкаємо. А їх використовують більше за все як загранотряди. Тобто вони ніколи не були помічені на лінії зіткнення безпосередньо. Тобто це втора, третя лінія, це загранотряди. Їх так Кадиров і використовує. Но просто их балахманная машина пропаганды настолько запуталась уже во всех историях. Вы увидели недавно, когда они выставили наших побратимов ичкерийцев с батальона шейха Масуда, выставили в Бахмуте, ну, тупоголовые. И выставили, что це от кадирівці, розумієте, да? Поэтому там они сами уже запутались, кто и что, как им оправдывать свои поразки, как им поддерживать статус Кадырова, статус вот этого страшного Кадырова, как им поддерживать. Они сами уже не разумеют. Ну, хотелось бы, чтобы они осознали, что это все, вот эти все пугало, которыми их пугали, они не стоят ничего, они пустота.
Угу. Ну, я думаю, що, в принципі, ви абсолютно підтверджуєте ті наші спостереження, що дійсно це всього лиш селфі-батальйон, це всього лиш якісь постановочні кадри і так далі, тому подібне. Тому що, чесно, ну, от скажу зі сторони жінок, коли це все, оцей весь жах почався, то скільки я зі своїми знайомими спілкувалася і в соцмережі дивилася, всі дуже боялися, що прийдуть чеченці, а вони максимально нібито жорстокі, там без царя в голові, як то кажуть, і так далі. Все це ми побачили, чого вони вартують.
Ореол. Вокруг создали ореол, который оказался искусственно выдуманным мыльным пузырем.
Да, я з вами погоджуюсь. Тоді, якщо ми так от сили нашого противника ми зрозуміли, можливості так само, хочу спитати вас, що взагалі, який настрій зараз серед бійців, серед військових? Тому що, да, ми можемо говорити про професійних військових, які знають, де вони знаходяться, знають, чого можна чекати, психічно більш витривалі, які, ну, розуміють, що там смерті побратимів це може бути, бо це війна. Є у нас люди, які, знову ж таки, мобілізовані, але не зовсім готові до тих реалій, які надає, знову ж таки, війна і бойові дії. Немає втоми серед бійців. От середня температура по палаті, давайте так. Тому що, ну, влада, не знаю, держава робить максимально там, старається принаймні і там і зарплату вчасно платити, наскільки я там знаю, там якісь надбавки, дякую знову ж таки нашим західним партнерам, там якийсь і одяг є. Волонтери – це взагалі наше все, як то кажуть, не можемо не розвивати навіть цю тему. Але в цілому, який настрій?
Звісно, настрій неоднозначний. Ви правильно сказали, кадрові бійці, які цьому, це їх робота, вони все життя цим жили. Є люди, які прийшли по зову серця на війну, знаєте, стержневые, которые, вот, ну, це їх нутро. А є, звісно, ті, які вчора ще був там баристою або там перукарем, розумієте, не хочу в жодному разі їх обідати, тому що і баристи, і перукари є такі воїни, що мама не горюй. Але є з тих людей, які мобілізувались не по зову серця, знаєте, як просто їм повістку дали, мобілізувались, вони вже переломлені. Дійсно, підіймалось на уровні Верховного головнокомандуюча питання проблеми відказників, СЗЧшників, це самовільно залишили частину, тих, які відмовляються або збігають з поля бою. Так, ця проблема є. Ну, є, і ви слышали, що є вже законопроект про ужесточення відповідальності під час війни. Так, це кнут, розумію. По-іншому під час війни нельзя, але нельзя не розуміти людей, які ще вчора подавали кофе десь у кав'ярні, а сьогодні його кидають на ноль, в грязь, в окоп, розривається все, що навіть він не знав, що такі названня є у артилерії та РСЗО. І, знаєте, як, і в нього вибір або померти зараз в цьому окопі, як всі його там побратими, або збіжати і отримати уголовну відповідальність. І він вибирає второе. Разумеете, здесь мы ж не русские, мы не можем одним кнутом заставлять. Я считаю, що зараз багато дуже людей в військкоматах, які хотять, дуже багато. Тому що, по-перше, розуміють, що, знаєте, як, ну, от прийшов їх час. По-друге, дійсно дуже, як для України, гарна зарплатня. У тих, хто воює, там 100 тисяч гривень та вище, це нормальна зарплатня. Вони не розуміють, де зараз заробляти їм такі гроші. І ця вся мотивація в них є. Я вважаю, що треба якнайшвидше армію переводити на контрактну основу. Тобі ж ті люди, які зараз от вже переламався їх внутрішній момент, і вони не можуть вже там служити, вони там, ну все, відказуються. Їм треба розглянути їх там переведення на, можливо, на якийсь мобілізаційний резерв. А ті, які хочуть воювати, їх треба якнайшвидше обучити та дати їм таку можливість. Таким самим чином ми вирівняємо цей баланс. Тому що якщо людина внутрі своїй воїн, його нічого не поламає ніколи. А якщо ні, то це треба розуміти. Таку війну ніхто ніколи не переживав у житті в нашій країні. Тому я вважаю, що тут треба бути більш гібким при прийнятті таких рішень.
А вистачає спеціалістів, ну, знову ж таки, це мої особисті там міркування, психологів, я не знаю, якихось спеціальних лікарів, які працюють із цими бійцями, які знаходяться поруч із бійцями, да, які там в гарячих точках знаходяться, які їх трошечки підтримують, тому що, ну, тут без фахівців, без кваліфікованої допомоги, як на мене, важко.
Так, в кожній частині, в кожній військовій частині є відділ з надання там морально-психологічної допомоги бійцям. Відділ розрабатуються і імплементуються цілі системи, які дозволяють бійцям та відділу, який цим займається, психологічної підтримки, розгружати бійців. Так, це все є, це все працює, але ви розумієте,